Доброго дня, доброго вечора або доброї ночі нашим слухачам. Вітаємо на подкасті «Сіли і заплакали». Подкаст від ГО «Центр сталих ініціатив». Зі мною сьогодні Вєтров Ілля, Сашко Чижевський, ваш ведучий Мохначук Тимофій, а за камерою у нас Наталька. Е, будемо сьогодні говорити про таку тему, е, доволі важку, про переосмислення колишньої в'язниці. І як в колишній в'язниці, в закинутій будівлі, е, створити сучасний музейний простір. Ми вас щиро вітаємо. Це вже другий подкаст із серії трьох подкастів в межах одного проєкту. Прошу, Сашко, вітальне слово.
Ну, власне, в цій серії подкастів ми будемо багато говорити про Здолбунівський музей і про його якісь успішні чи неуспішні кейси в становленні, створенні і так далі. І цей подкаст, він суперважливим є для того, щоб розповісти не тільки історію будівлі музею, про яку ми обов'язково поговоримо в одному з наших майбутніх чи минулих подкастів, але і про те, як ми інтерпретуємо цю історію, як ми показуємо цю історію, чому цю історію важливо презентувати в музеях, бо якщо ви знаєте чи не знаєте, але Здолбунівський музей, він розміщений в будівлі, яка була побудована в тисяча дев'ятсот третьому році як царське жандарське управління з камерою попереднього утримання. Тобто в'язниця, поліційний відділок і величезні підземелля, де сиділи люди. І, в принципі, таку функцію оцього поліційного відділку з камерами для в'язнів ця будівля виконувала до п'ятдесят четвертого року, тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. І при усіх окупаційних владах вона виконувала саме таку функцію. Насправді, в будівлі сучасного музею є величезні підземелля, це камери для утримання в'язнів, катівні, карцери, морг і так далі, тобто величезна в'язнична інфраструктура, і водночас в цих камерах загинуло тисячі людей, в тому числі українців, які боролися за українську незалежність в різні часи. І е, історія цієї будівлі, ну, не скажу, що легка, е, складна, і е, її треба якось е, інтерпретувати і показувати, е, що, в принципі, теж в сучасному світі не є легко, тому що я вважаю, що е, наше суспільство, воно є е, таки досить травмованим через е, ковід, через війну в Україні, е, через ще якісь інші е, перипетії життєві. І е, травмувати ще більше історією, на жаль, ми, е, чи на щастя, не маємо е, ні морального, ніякого іншого права. От, е, тому ми маємо шукати інші підходи до е, транслювання цієї складної, е, але дуже важливої е, історії е, минувшини. Та.
Е, Ілля, чи скажете ви якесь вітальне слово для наших глядачів?
Я дуже радий потрапити на цей подкаст, почути ідеї, так само і розповісти те, що в мене є в голові, за те, як можна правильно переосмислити колишню в'язницю і що можна подалі поділитися, можливо, досвідом з іншими.
Е, та, я, певно, розставлю такі е, межі, як ми будемо сьогодні вести діалог та розмову. Сашко буде говорити як е, керівник Здолбунівського краєзнавчого музею, як той, хто, власне, і працює з цим переосмисленням напряму. Е, Вільям будемо питати про як волонтера і як е, такого спостерігача з боку, про те, як от е, е, на екскурсіях і так далі, як оце от е, переосмислення, е, розповідь про доволі такі жахливі речі впливає на нього, і як він про них чує, і яка його на це реакція. Власне, почнемо з таких конкретних питань. Е, Пане Олександр, що слід враховувати в культурному та історичному аспекті от при е, роботі з такими важкими будівлями, з, з важкою історією?
А, ну, я вважаю, що перш за все а, треба відштовхуватись від тієї історії, яку ми маємо локально. Тобто, якщо ми говоримо про історичний контекст, а, то безумовно, що в'язничі чи поліційні відділки були в кожному містечку України. А, великому і малому теж. Здолбунів, як місто на Волині, в принципі, не виключення. Та Здолбунів – це дуже молоде місто. Здолбунову як місту сто двадцять з хвостиком. І буквально ще двісті років тому в Здолбунові там було вісім будинків. І якби не залізниця, Здолбунів би ніколи не стався, і на мою думку. Але, тим не менш, Здолбунів почав активно розвиватись через прокладання в ньому залізниці і через те, що в ньому побудували цементний завод, про який ми ще обов'язково зробимо окремий підкаст. Здолбунів росте як на дріжджах і на початку двадцятого століття входить в топ десять європейських міст з найшвидшим рівнем розвитку. Звісно, що в такому містечку будується поліційний відділок. Як потреба, та? Тому що містечко засноване навколо залізниці. А залізниця, тим більше вузлова станція, яка знаходиться в Здолбунові, це люди, різні люди, які їдуть з різних куточків країни, світу і так далі. Часто з різною метою, хтось для того, щоб там просто знайти краще життя, хтось для того, щоб грабувати, хтось просто шукає собі житло. І десь усе це треба контролювати. Тому якби поява в'язниць і взагалі якби пенітенціарна система, вона, як на мене, абсолютно нормальне явище в суспільстві, бо десь так ми контролюємо порядок і дотримання чи недотримання законів. І тому, власне, поява в'язниці в Здолбунові, вона в свій час була абсолютно нормальною. Ненормальним були стратегії пенітенціарної цієї системи, в'язничної системи так званої, Тому що початок двадцятого століття, особливо середина двадцятого століття, це тоталітарні режими, які хочуть закупити світ. Там ес ер ес ер, Радянський Союз, та там нацистська Німеччина, це режими, які, для яких життя людей, в принципі, не вартує нічого, і які починають цю систему пенітенціарну або продовжують цю систему пенітенціарну використовувати не якби за призначенням, та починають вбивати, катувати, знищувати населення людей, які не подобаються там за якимись ознаками. І це, ну, якби страшно з однієї сторони, з іншої сторони, воно вже відбулось, і про це треба говорити. І звісно, що це було не тільки там в Здолбунові, це було і в інших містечках. От, але я якби за те, що ми цю історію мусимо інтерпретувати з місцевим контекстом, тому що ми звикли, що говоримо там, от Радянський Союз, страшні, страшний, страшний режим, Сталін, купа смертей, мільйон людей загинуло, але ми чомусь не говоримо про те, а хто виконував ці вироки. Та? Тобто був наказ, а були виконавці, які е, в певній мірі робили свою роботу, а в іншій мірі е, робили дуже страшні речі. І робили це в локальному контексті. І е, тут я вважаю, що потрібно говорити, е, олюднювати цю історію, говорити про людей, які робили ці злочини, страшні злочини. Е, бо є їхні прізвища, є їхні імена, і я вважаю, що їх потрібно знати. Хтось, безумовно, е, робив це примусово, е, а хтось робив це, бо йому це подобалось, а хтось робив це, бо ходив на роботу, а хтось робив це, бо це було нормально. Але тим не менш, усі ці люди, вони робили злочини. От. В певному, в певній мірі, мабуть, для злочинців красти це теж нормально в їхньому ком'юніті. Але це абсолютно ненормально там в, в світі, в світі, там, в світі закону і в світі демократії.
<clears throat> Моральних аспектів.
Те ж саме, насправді, і з цими людьми.
От, власне, так. І як ми людям е, розповідаємо про це все, ну і цікавить е, діти. От, е, як про це розповісти дітям так, щоб їх не травмувати? От, чи про, про що варто згадувати, про що не варто згадувати? От, як, як на це питання можете відповісти?
Складно для мене, для мене дуже складне питання, насправді, тому що ми не можемо не проговорити, та? Коли діти приходять на екскурсію в підземелля, ми не можемо не сказати, що от, ну, ці підземелля, вони використовувалися як в'язниця. Так, ми безумовно про це кажемо. От, а, чи Розповідаємо ми про катування? Абсолютно ні. Ні дітям, ні дорослим. Чи можемо ми говорити про смерті? Чи маємо ми на це моральне право? Абсолютно ні. Я так вважаю. Написати в табличці, можливо, можемо. Десь інтерпретувати це по-іншому в експозиційному плані можемо, але розповідати про те, як там умовний нацистський або там радянський ен ка ве де, то там працюває, працюючи в чиїй в'язниці, вбивав людину, та мене б самого затравмувало, насправді, хоч би я свідомо цього там не розумів. От. Е, те ж саме з дітьми. Ми, ясно, що ми не можемо говорити про кров, про, там, про вбивства і про все, про всі ці інші речі, але водночас ми маємо казати і розповідати навіть дітям е, про те, що е, така історія вона була. І е, були е, окупаційні режими, в тому числі Радянський Союз, який знищував українців, їхніх дітей, дідів і прадідів, відправляючи е, до Сибіру після цієї будівлі. Е, Часто вони не поверталися, тому що або знаходили там своє життя, або, на жаль, помирали. Часто Радянський Союз там або працівники цієї в'язниці кидали, або там, не знаю, інші, кидали людей до в'язниці за відсутністю складу злочину, тому що ці люди просто не подобались їм. І зараз Росія якби веде вон схожу війну. Тобто я вважаю, що, можливо, ми в такому контексті можемо, мусимо і маємо говорити, а може й не маємо, не знаю. А Росія веде схожу війну за те ж саме, кидає наших людей до в'язниць за там українську, за проукраїнську, якби проукраїнську ідею, вивозить наших дітей до Росії, і це страшно. І десь вона повторює оці моделі злочину, які робив Радянський Союз. Десь є щось нове, але десь повторює. І тому діти мусять знати, за що і чому ми воюємо, і е, розуміти, що ну, це, на жаль, страшно, але ми не можемо цього допустити.
Добре, а чи Ілля, можливо, ти як вже сприймач цієї інформації на екскурсіях безпосередньо, от як ти думаєш, от, чи варто екскурсоводам згадувати про ті страшні речі, які відбувалися в колишніх в'язницях? От, чи варто там показувати ті знахідки, ті кістки і так далі? От, чи як з цим поводитися? І якщо людина от просить, я не знаю, є люди, які цікавляться цим всім, і їм цікаво справді знати історію, знати, як катували людей, чи треба екскурсоводу це знати і в разі чого розповісти.
Ну, я вважаю, що екскурсоводу потрібно все знати. Весь матеріал, щоб, як ти вже сказав, людина хоче поцікавитись, вона отримувала ту інформацію, яку хоче, ну, яку, про яку хоче дізнатися.
Чи варто це розповідати так, загалом? В кожного є своє сприйняття. Хтось, як вже говорили, травмований більше, хтось менше, комусь це потрібно, комусь не потрібно, але загалом, на мою думку, треба казати всім. Треба, щоб всі знали і пам'ятали, так сказати, оцих дідів, які зараз внуки приносять зло, кров, смерті на нашу землю. Тому для мене це нормально, якщо розповідати і показувати, що вони робили.
Але чи не вважаєш ти, що ми і так маємо насправді кожного дня в новинах кров, смерті, вбивства, буквально вчора Охматдит, що дуже страшно на момент запису цього подкасту.
Ну, це...
Чи можемо ми, ще маємо ще ми моральне право, коли люди прийшли і бачать кожного дня новини про те, що загинули військові, ракетний удар по будинку, ракетний удар по цивільній інфраструктурі, і ми бачимо це вживу. Ми бачимо відео, ми бачимо фото, їх багато, вони в всіх новинах. І тут люди приходять якби в музейну установу, щоб в певній мірі переключитись там або там щось цікаве почути, і ми їм тут, чуваки, смерть і вбивства доведено, там кров річками, кістки.
От, отак от їх катували, отак от, типа, на те сідали, отак і те, таке робили, типа.
Да.
Ну, як, якщо брати, я насамперед я говорю, що це моя чисто суб'єктивна думка, але якщо брати, багато людей навіть не знають, те, що війна почалася не в двадцять другому і не в чотирнадцятому. Тому якщо вже й говорити про те, що було до цього, це потрібно, щоб бачили, що це тільки не нещодавно появилося і ніхто не розуміє, чого воно сталося. От це моя думка.
Проводячи паралелі, я думаю, це, та, можливо,
Так.
Говорити так.
має, має, має сенс.
Але чи варто нам говорити про е, такі, якби, ну, моральні речі?
Ну прям, прям таке жорстоке-жорстоке, то це вже...
Я...
За бажанням, так.
Да, це вже якщо людина хоче почути.
Людина завжди теж, насправді, не завжди розуміє, що вона хоче. Та? Тобто ми тут можемо, насправді, е, ми самі, як екскурсоводи, як працівники музею, можемо не завжди розуміти, якщо навіть людина просить, там, розкажіть, як катували людей. Таке багато буває. От, е, я можу там розказати, там, тому що це якби описано в документах і так далі, і ще десь. А, але як зреагує людина потім, вона сама цього не розуміє.
Ну, я переважно то на своїй практиці говорю людям, що якщо вам цікаво, то, типу, в інтернеті є багато інформації по цьому, читайте.
Почитайте. Ну, насправді, людина може зреагувати дуже там по-різному. Та вона, ну, ти ж не знаєш, хто перед тобою стоїть на екскурсії. У тебе там в день буває декілька екскурсій, і абсолютно різні люди, і хтось дуже просить, а потім, а, не знаю, ти починаєш розказувати якісь моральні речі, людині стане погано, там, чи ще щось, чи, чи вона впаде в якусь депресію. Хто за це буде потім відповідати? Ну, якби, ну, на тобі.
Ну, а від, ні, відповідальність лежить на тобі, власне.
Та, і яке ти маєш моральне право, навіть якщо людина там з цього захотіла щось їй розповідати. Тобто, якщо дуже хочеться, то все можна знайти в, в мережах.
Добре, це насправді дуже важко і щось навіть трохи близько до філософії.
е, такої серйозної. Спитаю Олександра про те, е, що слід враховувати і що слід е, не забувати, вже створюючи ось музейний простір сучасний в таких будівлях. От, можливо, давайте відійдемо вже від е, в'язниці, а поговоримо про історичність, автентичність будинку, що слід лишати, які є практики.
А, якщо брати до уваги нашу ініціативу, то е, в нас насправді дуже е, по-різному ми до цього відносимось, і люди до різному, по-різному до цього відносяться. Чому? Е, тому що та в нашій будівлі відбувались е, не дуже хороші речі. Будемо відверті, страшні речі, які описані, задокументовані, і там е, ми знаходимо людські рештки, е, на жаль, і рештки малих дітей віком шести років. І це страшно. Це реально страшно, це злочини, і це відбувалось в будівлі. От, але водночас ми не можемо перетворити цю будівлю на якийсь меморіальний комплекс умовний, куди би всі ходили і жалістю там клали квітки чи завалювали свічку за те, щоб помінути цих жертв. Хоча це теж, як на мене, треба робити, безумовно. От, але всю будівлю для цього ми перетворити не можемо. І а, ми для себе обрали концепцію того, що а, ми а, все-таки будемо переосмислювати будівлю через залучення до неї людей. А, так, у нас в будівлі, де колись відбувались катування, зараз на а, першому поверсі, тобто не в підземеллі, а на першому поверсі а, чи на подвір'ї можуть відбуватись арт-виставки. Так, у нас в цій будівлі можуть відбуватись перегляди фільмів. Так, у нас в цій будівлі можуть відбуватись концерти. Так, у нас в цій будівлі можуть відбуватись якісь культурні е, івенти чи тусовки. І е, чому це відбувається і чому ми, власне, не перетворили будівлю на такий меморіальний простір, е, де б всі ходили і лише сумували? Е, тому що ми вважаємо, і це е, якби е, наша концепція, яка, можливо, комусь з інших е, установ чи музею може не підійти, це те, що таким чином ми залучаємо людей. Реально, цю історію її треба розповідати, цю історію її треба показувати. І аби люди пішли, аби молодь пішла в, в цю будівлю і побачила, і почула про там страшні, там нехороші речі, які робив Радянський Союз, там, чи Німеччина, чи там умовна царська Росія, чи поляки, чи будь-хто.
Люди мають туди прийти. Але якщо ми будемо казати їм, прийдіть, поставте свічку за там упокій чи ще щось, ну то ну, одиниці насправді прийдуть, як би ми цю комунікаційну кампанію не будували. От. Але якщо ми залучимо людей через якийсь культурний захід, через те, що їм болить, і потім розкажемо про ту чи іншу історію, я вважаю, що так, мети досягнуто. І це не танці на кістках, а це про переосмислення будівлі, про е, дання їй нового сенсу, нового е, якогось е, в міському просторі нового життя. І наш концепт, він насправді дуже простий. Перший поверх музею – це е, звичайний, звичний, ну не звичний, але е, такий е, краєзнавчий музей, та, де і виставковий простір, і зали якісь, і все там можна походити, так як всі звикли дуже.
Краєзнавчий.
А якби подвір'я і підземелля музею – це така собі територія терору, це те, де ми вже розповідаємо про, безумовно, те, що відбувалося в музеї.
Власне, я ще хотів би поговорити, да, про історичну автентичність самої будівлі, от при пере, перетворенні е, старої закинутої будівлі на музейний простір, та, що в ній треба лишити з такого, е, власне, при будівництві, при там косметичному ремонті і так далі, бо, відповідно, треба ж це все якось е, ті приміщення зробити прийнятними для екскурсій і так далі. От, і я тут скажу, що мені, в принципі, подобається такий максималізм колишнього, на жаль, покійного директора Олега Тищенка про те, що всі будівельні матеріали, умовно, використовувались максимально такі, які були на той час. Тобто, да, були пластикові, пластикові вікна, бо це хороша ізоляція від холоду, от, але не було монтажної піни, умовно. От, був тільки там цемент і так далі. От, ще подобається, коли там використовують е, замість дюбелів простих, щоб щось повісити на стіну, старий такий метод, коли ти дерев'яшку забиваєш в стіну і туди ти забиваєш цвяхи. От, е, власне, от такі от е, речі, вони мінімальні, але вони дуже приваблюючі. От. І е, ще, е, як приклад такий, е, що ми зробили в себе в музеї, це кусок стіни старої е, лишили е, відкритою для того, щоб показувати, яка вона була раніше в будівлі. От, а, а вже все інше, типу, зробили По-новому, по-сучасному.
Я взагалі адепт того, що ми маємо лишати такою будівлі, якою вона до нас дійшла, і все. Тобто ми частково можемо щось підправити, але а, навіть якщо а, були знищені рідні шари штукатурки там в підземеллі ще чогось, а, ну, ми не маємо її відновлювати, тому що ну, такою вона до нас прийшла вже, і а, такою ми маємо її залишити. Я думаю, що на цьому ми можемо завершувати. Десь ми обов'язково ще повернемось до тієї теми в рамках інших наших серій подкасту. У мене більше немає що додати. Я лише можу додати, щоб люди підписувалися на наші соцмережі. Громадської організації «Центр сталих ініціатив», Facebook, Instagram, Здолбунівського краєзнавчого музею, Facebook, Instagram, TikTok,
Сайт.
соцмережі хлопців, Інстаграм, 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 Фейсбук.
Інстаграм, Фейсбук, так. Все воно буде в описі до цього відео а, на YouTube. Дякуємо вам за те, що ви дійшли до цього моменту. Я, якщо ви дійшли до цього моменту, то ви дуже круті і прекрасні люди. А, слухайте наші подкасти, слухайте наш попередній подкаст, який ми записали. А, дуже дякуємо за перегляд. Ну і слід нагадати, що запис цього подкасту відбувається в рамках ініціативи «Таємниці будівлі на Фабричній», що реалізується за співфінансування Національного фонду на підтримку демократії в рамках проєкту Агентства з розвитку приватної ініціативи «Адвокати спадщини. Підтримка і просування місцевих ініціативних груп молоді». ГО «Центр сталих ініціатив» є партнером всеукраїнської мережі О Г С ГО «Heritage».